Вітаю, мене звати Катерина Баско. Ви дивитесь канал NEBO ON. Будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал, якщо ви цього досі не зробили. І не забудьте залишити свій коментар на тему відео чи на будь-яку іншу. Можливо, у вас є якісь пропозиції, ми їх всіх розглянемо. Сьогодні я хочу поговорити про слона в кімнаті. Не зрозумійте мене неправильно, але не треба бути психологом, щоб зрозуміти, що те, той стан, який ми зараз переживаємо як нація, це тривожність. Ісус декілька разів говорить про, про це учням, і що Він говорить? Не турбуйтесь, отже. Я просто іноді підвисаю, коли в тривожному стані чу, читаю слова Ісуса «не тривожтесь», бо здається, так як же ж не тривожтесь? Ви що, не розумієте, що в нас купу причин для тривожності щодня, великі, маленькі. Як же ж не тривожитись? Як це? Хочу сьогодні про це говорити. Роздуми на цю тему в мене з'явилися під час прочитання цієї книги. Я ще не дочитала. Вона називається «Мати серце Марії в світі Марти». Читаю її англійською з Google-перекладачем, не зустрічала її ніколи українською. Можливо, тут є представники якихось видавництв. Зробіть добре діло, перекладіть класну книжку на українську мову. Головне завдання цієї книги – це не просто зробити протиставлення двох славнозвісних сестер Марії і Марти, але поговорити про тривожність і про те, як віднайти знову цю інтимність у стосунках з Богом серед нашого цього шаленого, полохливого, тривожного життя. Коли Ісус каже нам не хвилюватися, Він не просить нас жити в запереченні чи в прикрашеній казці. Я хочу, щоб ми звернули на це увагу, що Він не говорить нам, що нема про що турбуватися і що ми якісь такі от диваки беремо та й турбуємося. Звідки взагалі ця тривожність взялася? Пам'ятаєте, що перше зробив Адам після гріхопадіння? Сховався, бо злякався. Це був перший в історії людства прояв тривожності. Він ніколи досі не порушував Божих настанов. Адам з цією реакцією теж ніколи сам не зустрічався, бо ця реакція вже спричинена гріхом, і це була тривога. З того часу тривога в першу чергу з'являється як наслідок нашої відокремленості від Бога. Зараз вам може здатися, ну що вона говорить? Ну як же тривожність? Вона, тривожність же ж порочена. От тут війна, тут летять ракети, тут дрони, ну ось тобі й тривожність і причина для тривожності. Давайте слухаємо далі. Поки Адам з Євою не згрішили, вони спокійнесенько собі жили в раю і не вміли тривожитись, тому що знали, що Бог дбає про них. Не було розуміння, що Бог може про них не дбати або кудись відійти. Такої опції загалом не було ні в Адама з Євою, тому що Бог вчора, сьогодні, завтра той самий, він від людини не відходить. Але Адам з Євою, вочевидь, як ми вже бачимо з історії з перших розділів книги «Буття», відійти таки змогли.
Правда в тому, що ми зараз, як ніхто, мабуть, живемо в оточенні можливостей для страху, для тривоги, для занепокоєння. І погані речі трапляються як із хорошими людьми, так і з не дуже хорошими. І справжні проблеми трапляються насправді щодня. Вони були у нас і до повномасштабного вторгнення, згадайте. Люди поводяться не так, як повинні. Навколо нас є постійний потенціал для болю, пише авторка Джоан Вівер. Насправді Ісус знає все це краще за будь-кого, тому що більшу частину свого земного життя він зазнавав переслідувань, цькування з боку ворогів, вислуховував навіть погрози. І він, як ніхто, також мав предостатньо можливостей для тривоги. То чому він каже нам не хвилюватися? Ісус знає, що у житті, де багато страху, мало місця для віри. І коли нам щось загрожує, ми можемо відчувати або здорове занепокоєння, або відчувати токсичну тривогу. Яка між цим різниця? Занепокоєння з'являється перед реальною загрозою, а тривожність дуже часто безпідставна. Занепокоєння стосується чогось конкретного, однієї проблеми, тоді як тривожність поширюється на багато речей, масштабується і робить ефект просто вау тривоги. Коли ми у занепокоєнні, ми шукаємо відповідь у Бога, а токсична тривожність стимулює нас шукати відповідь в інших людей або в нас самих. Гері Гіллі, друг цієї авторки, підсумовує цю різницю так. Тривога – це дозволити проблемам і стражданням стати між нами і серцем Бога. Це думка, що Бог якимось чином втратив контроль над ситуацією, і ми не можемо більше йому довіряти. Законне занепокоєння наближає нас до серця Бога і змушує нас ще більше покладатись на нього та довіряти йому. Якщо чесно, я дуже люблю цю цитату. Я от хочу собі роздрукувати і десь на видимому місці її підчитувати час від часу. І ще одна класна цитата Освальда Чемберса. Він висловився так. Метушня завжди закінчується гріхом. Ми уявляємо, що невелика тривога та занепокоєння є показником того, наскільки ми насправді мудрі. Це набагато більше свідчить про те, наскільки ми насправді нечестиві. Тривога виникає з рішучості досягти свого. Наш Господь ніколи не хвилювався і ніколи не тривожився, бо Він не прагнув реалізувати свою власну ідею. Він прагнув реалізувати ідеї свого небесного Отця. І далі неймовірні слова, які мене просто зворушують. Усі наші хвилювання та занепокоєння спричинені розрахунками без Бога. Ще раз, усі наші хвилювання і занепокоєння спричинені розрахунками без Бога. Можете накласти цю фразу на будь-якого масштабу проблему зараз у вашому житті. Більшу, величезну, маленьку, і всюди це буде працювати. І всюди це буде один і той ж принцип. Наша тривожність тут породжена розрахунками без Бога. Пам'ятаєте історію апостола Павла? Він мав абсолютно законні, залізобетонні причини для всякого занепокоєння, сидячи в римській в'язниці в очікуванні можливого смертного вироку. Але замість того, щоб писати Филип'янам сумну історію, Павло написав неймовірне послання радості. І це послання містить уривок, який допоможе нам навчитися не хвилюватися. Давайте розберемо його м, так, по кісточках.
Не турбуйтесь ні про що, писав Павло Филип'янам чотири, шість, сім. Але завжди звертайтесь до Бога з молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуміння, збереже ваші серця та ваші думки в Ісусі Христі. У цьому коротесенькому уривку ми знаходимо три стислих і практичних кроки для того, щоб перемогти тривогу в нашому житті. Перше – ні про що не турбуйтесь. Друге – моліться про все. Третє – будьте вдячні за все. Коли Павло писав слова «не турбуйтесь ні про що», він буквально мав на увазі ні про що. Ні про що. Ні про сім'ю, ні про фінанси, ні про майбутнє, ні про минуле. Авторка пише, що для таких людей, як вона, було важливо це почути, бо тривожність – це така підступна звичка. Допустимо одну маленьку тривогу, і за нею обов'язково прийде інша, а потім іще одна. І цей клубок, потім його дуже важко взагалі його позбутися, взагалом з коренем. І не турбуйтесь ні про що. Але, звісно, єдиний спосіб виконати «не турбуйтесь ні про що». Ох, як гарно звучить! Як гарно звучить і як складно це на себе приміряти і на практиці зробити. Бо, здається, єдиний спосіб виконати перший наказ – це виконати другий – моліться про все. І Павло буквально має на увазі про все підряд. Немає нічого надто великого і нічого надто малого, що не могло би принести, що би ми не могли принести до серця нашого Небесного Отця. Корі тен Бом, яка переховувала євреїв під час Другої світової війни, і за це була ув'язнена і була багато років у концтаборі, вона сказала так: будь-яка тривога не надто мала, щоб перетворитись на молитву, і надто мала, щоб перетворитись на тягар. Авторка цієї книги, про яку я вам показувала, вона пише, що одним із способів, яким Бог вивів її з тривожного способу життя, була саме молитва. Цікава думка, чи не так? Особливо для тих, хто більшу частину свого життя прожив за аксіомою «навіщо молитися, якщо я можу хвилюватися?». Це просто про мене. Тому що дуже часто моєю першою реакцією на якусь стресову ситуацію, на якусь проблему є «чого це сталося, що тепер з цим робити?» І аж ніяк не «Господи, допоможи». Авторка ділиться своїм лайфхаком, як замість того, щоб подумки зациклюватися на своїх проблемах, вона почала свідомо перетворювати своє занепокоєння на молитву. І замість того, щоб хвилюватися, а що, якщо мій чоловік потрапить в небезпеку, щось з ним станеться, вона молилася: дорогий Ісусе, будь ласка, зроби так, щоб сьогодні, коли він буде там і там, коли мій чоловік буде робити це і це, ти оберігав його, ти був поруч з ним і ти вивів його з того місця, де він є, якщо там йому загрожує небезпека. Це може здатися банально і дуже якось спрощено, і, можливо, навіть не здатися дієвим, але замість того, щоб плекати свої побоювання, краще віддавати їх Господу. І поступово ви побачите, що хронічна тривожність втрачає над вами контроль. Можливо, саме тому Павло завершує свій рецепт від тривоги останньою важливою порадою. Будьте вдячні за все.
Подивіться на все, що Бог робить. Якщо ми не вдячні за те, що Бог зробив у минулому, що робить в теперішньому, у нас просто не буде віри, щоб вірити в Бога у майбутньому. Вдячність дуже важлива, тому що вона має силу змінити наше ставлення. Вона не змінює ситуації, просто відчуйте це, почуйте, але вона може змінити наше до неї ставлення. Коли ми готові дякувати Богові за все, а не лише за деякі речі, які нам більш приємні, більш потрібні, більш очікувані, то ми можемо свідомо дякувати йому, навіть коли ми не відчуваємо великої вдячності. І щось у цьому процесі буде нас змінювати і наповнювати. І коли ми це робимо, каже Павло, мир Божий, який вищий від усякого розуміння, береже наші серця і наші думки в Христі Ісусі. Коли ми вирішуємо молитися замість того, щоб хвилюватися, коли ми вирішуємо мати вдячне серце за не дуже добрих, не дуже сприятливих обставин, за не найкращих обставин, тоді приходить Божий мир. Я вам скажу більше, будьте готові до того, що коли Божий мир наповнить ваше серце, інші будуть просто навколо вас ходити і показувати пальцем біля візка, бо ви будете іншими, ви будете спокійними, ви будете такими, які не хвилюєтеся. Це про цей мир, який не може усвідомити людина людським розумом, тому що це мир, який походить від Бога. Це мир, який є протидією тривоги. Дякую, що додивились до кінця. Я сподіваюся, вам це було корисним. Сподіваюся, цей невеличкий рецепт від апостола Павла, як не тривожитися, ви зможете вже сьогодні, вже завтра, вже найближчим часом чи при найближчій проблемі спробувати використати. Я бажаю вам бути наповненими вдячністю попри будь-які обставини, які зараз є у вашому житті. Дякую всім, хто допомагає нашому каналу поширювати наш контент, і особливо всім тим, хто фінансово підтримує нас. Завдяки вам ми можемо рекламувати ці відео, щоб їх побачило якомога більше людей. Дякую вам. Миру Божого вам в серці.